Навіть за умови вимкнення світла прилучани будуть з водою. На свердловинах генератори працюватимуть з шостої до дев'ятої та з сімнадцятої до двадцятої години. Саме в ці пікові години комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» запускатиме джерела альтернативного живлення. Потреба виникла через збільшення проміжку відключень світла. За вказівкою «Укренерго» від шістнадцятого липня споживачів відключатимуть на шість годин поспіль. Далі на три години даватимуть світло і знову відключатимуть. Обмеження діятимуть для чотирьох черг одночасно. Аби прилучани не залишалися без життєво необхідної послуги на досить тривалий проміжок часу, вирішили вмикати генератори по три години зранку та ввечері.
Зараз ситуація така дуже складна, тому що по шістнадцять годин не буде електроенергії по кожній чергі. І, тобто шість годин не буде, три буде, знову шість не буде, три буде. І тому я думаю, що те, що ми будемо працювати шість годин за добу за допомогою генераторів, це, це покращить ситуацію з водопостачанням в місті.
На свердловині номер двадцять один вже запускають генератор. Забезпечить мінімальним тиском води мікрорайон двісті сімдесят третього кварталу і Плескунівський мікрорайон.
Це дасть оцей район, який найбільше страждав, воно трошки під, ну, буде краща ситуація. Вулиці Чехова, Дідівська, район Газовий, так, і нижче туди до третього магазину, все нижче, що третього магазину.
Підключили і свердловину номер дев'ять. Звідси вода надходитиме також до вищезгаданих мікрорайонів.
Це мікрорайон, який знаходиться до вулиці Гвардійської, переулки Восточний, один, два, три. Вся Гвардійська, і, і, і ця, вона включається в водовод, який попадає на вулицю Ярмаркову. Тобто це йде до підвищувальної установки до вулиці Ярмаркової. Тобто вона і весь мікрорайон, який є там задвижки відкриті, вона трошки піддавлює на БАМ. Ну, тобто це весь мікрорайон, який ми знаходимося.
Далі опрацюють свердловину номер п'ять, що на Рокитному.
Буде забезпечувати тільки мікрорайон Ракітний. Там є проблема, яку я озвучував, там було і що в різні черги включалися. Свердловина була включена по одній черзі, а населення, яке отримує електроенергію, було по іншій черзі. І, і вийшло так, що в людей з'явилася електроенергія, але зникала вода. Сьогодні обіцяють цю проблему вирішити. Тобто буде по одній черзі виключатися і населення, і свердловина, і так само вмикатися.
Загалом місто забезпечують водою одинадцять свердловин. Першочергово заживлюють дільниці номер п'ять, дев'ять та двадцять один, адже вони надають послугу мікрорайонам, де найчастіше спостерігалися перебої з водопостачанням. Про це телефоном телеканалу «Прилуки» повідомляли голови комітетів самоорганізації населення. Протягом двох наступних днів на комунальному підприємстві планують підключити генератори і до інших свердловин. Як говорить Андрій Гавриш, працюватимуть в центральному мікрорайоні.
Ми завтра плануємо, якщо буде гірше, ще встановлювати генератори, тобто вони в нас є, вивозити на ті свердловини, ну це такі як Садова сто тридцять п'ять, тобто ми вивеземо, ну може і сьогодні. І завтра будемо теж підключати їх.
Валентина Тищенко, голова комітету самоорганізації населення Центрального мікрорайону, розповідає, яка ситуація з водопостачанням під час відключень.
Коли немає світла, по приватному сектору е, є проблема в тому, що йде напор, ну, дуже малий. І щоб особисто люди до мене скаржилися, такого, такого випадка не було. Е, Всі розуміють, що в наш час, і звичайно, що ці три години, яких немає світла, люди виходять із положення і не звертаються. По багатоповерхівках в основному це друга черга і третя. Тут е, проблема в тому, що вода на перші етажі є маленькою такою цівочкою, а от четверті, п'яті при відключенні світла люди скаржаться, да, і Земська тридцять дев'ять, і Костянтинівська отут вулиці, е, да, що вода не доходить до верхніх поверхів. Починаючи вже з третього і по п'ятий практично води немає.
Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш пояснює, знижений тиск води у багатоповерхівках спостерігали кожного літа навіть до введення обмежень. Це зумовлено тим, що жителі приватної забудови у цей час більш активно використовують воду для поливу.
Звертаюся до жителів че- приватного сектору по можливості менше використовувати е, воду для полива, тому що е, і так ситуація складна, і тиск понижений, тому е, щоб більше забезпечити водопостачанням е, багатоповерхівки, е, тому звертаюся до вас по можливості менше користуватися поливом.
У Заудаївському мікрорайоні перебоїв з водопостачанням майже немає. Жителі приватної забудови постійно мають воду, а от у багатоповерхівках під час вимкнення світла води практично немає. Знову ж таки через активне користування послугою водопостачання жителями приватної забудови.
Я спілкувалася із мешканцями багатоповерхівок. О, люди говорили, що, що у нас, коли відключають світло, води у двохповерхових будинках немає. Ну, ви знаєте, люди відносяться з розумінням. Вони мені говорять, знаєте, перетерпимо, перетерпимо і розуміємо, що і світлом треба ділитися, і водою треба ділитися, аби тільки бистріше настав мир.
Майже постійно з водою жителі мікрорайону військових містечок дванадцять та сімнадцять. Тут на надання даної послуги під час відключень скаржаться вкрай рідко.
У мене за весь період, коли відключають освітлення, була єдина скарга від мешканців дев'ятиповерхівки, де вода не доходила до восьмого і дев'ятого поверху. Ем, але за ці вихідні дні е, я моніторила, скажімо, стан води, і навіть е, восьмий, дев'ятий поверх не скаржився на відсутність води у ці вихідні дні. Ну, на мою думку, м, ну, люди, ну, по-перше, ми із водою більш-менш, і люди розуміють ситуацію.